Вітаю, пані та панове, на моєму каналі. Вчора вийшло оновлення Warzone Mobile. В цьому відео буде огляд на нього. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео, а також залиште будь-який коментар для просування цього відео, щоб більше людей мало би змогу побачити його. А ще не забувайте про мою телеграм-групу, там виходить багато новин про мобільні ігри та не тільки. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Розпочну з того, що прочитаю патчноут. Додали новий міст, додали нову бойову перепуску з участю фракції Alejandro та Valeria, оновили карту битви з автоматичним вибором рівнів, також додали нову зброю, нову снайперську гвинтівку F J X Imperium та нову бойову гвинтівку Cronen Squall. Додали нові креслення на зброю F J X Imperium Vaquero сто сорок один, Шквал Кранена Віберон, додали польові оновлення Шахта Придушення і Дос Атака, додали нових оперативників Alejandro та Валерію, додали нові скіни на оперативників Alejandro Вакеро, Valeria Ельсін Момбре. Також пишуть про моди, котрі незабаром з'являться. Широкомасштабний режим Team Deathmatch з підтримкою відродження, де команди змагатимуться за найбільшу кількість вбивств, щоб виграти раунд. Напевно, це буде мод Наземна війна. Також знайшов кнопку бомби в налаштуваннях, що свідчить про те, що з'явиться мод пошук та знищення. Додали новий скін на транспортний засіб ю ті ві, Пустельний Скорпіон, додали новий мультиплеєрний кілстрік V TOL Jet, додали нові комплекти, набори ве зе ем о джі містять зброю та оперативників, які наразі лише доступні в Warzone Mobile, а також спільні набори для Warzone два крапка нуль і Modern Warfare два. Загальне оновлення додано сумісність з iPhone вісім плюс, додано опцію зіграти знов з командою після гри, додано офлайн запрошення в команду, до головного центру додано три де оператора гравця, додано функцію огляду зброї, додано налаштування для зміни зброї та автозахоплення, покращена ю екс, дизайн взаємодії з користувачем для предматчевого завантаження, покращений веб-інтерфейс для реєстрації користувачів, покращена читабельність tag map та з'явилась нова швидка компіляція шейдерів. Також виправили баги, загальні виправлення, виправлено помилку, через яку гравець не міг перемикати вкладки оператора в меню операторів після завершення матчу Королівської битви. Лут Autograb більше не вмикатиметься після перезапуску гри. Виправлено збій, який відбувався після виходу з меню камуфляжів. Гра більше не аварійно завершує роботу після відкриття профілю гравця. Станція купівлі тепер можна використовувати під час розпродажу. Датчик серцебиття тепер працює. Сльозогінний газ більше не викликає затримку ігрового процесу. Вихід з облікового запису та вхід в інший обліковий запис більше не призводить до зависання гри. Після виходу з середини матчу гравець більше не застріє на екрані завантаження і не може завантажити інший матч. Також є відомі проблеми, котрі будуть виправлені найближчим часом. Загальні оператори червоної команди сто сорок один можуть бути відсутніми або не мати обладнання. Наклейки та вініли не відображаються на деяких пристроях із малим об'ємом пам'яті. Проблеми з продуктивністю на певних пристроях, ворожі клеймори повернуті в неправильному напрямку. Великі знаки та наклейки можна встановити на V S C C Hurricane, але не відображатимуться. Після входу та виходу в Combat Record через профіль гравця втрачається аудіо, доки програма не буде перезапущена. Коли гравець підключив гарнітуру та вімкнув мікрофон в команді, звук перемикається з гарнітури на пристрій. Гра аварійно завершує роботу, коли гравець неодноразово надсилає спам кнопці «Грати». Черга не припиняється, коли гравець передає керівництво групи. У режимі Crash Mode вороги, позначені бонусом Hunter, залишаються позначеними після завершення бонусу. Приціли на ер пе ка і Сакін ем джі тридцять вісім не вмикаються повністю під час прицілювання вниз. Гравець вибуває, якщо використовує самовідродження замість належного відродження. Коли гравець надсилає іншому гравцеві запрошення на канал Push з сповіщенням, не з'являється. Гравець не може отримати метальний ніж після усунення ворога. Повідомлення чату, надіслані та отримані між користувачем Warzone Mobile ем ве два та Warzone два крапка нуль, не відображаються, доки ви будете не перезапущені. Якщо у гравця недостатньо місця для завершення завантаження шейдерів, програма вийде з ладу. Така продуктивність на пристроях Motorola джі шістдесят, джі шістдесят ес і Samsung Galaxy зет чотири. В деяких магазинах текст відображається англійською мовою, незважаючи на налаштування мови гравця. Одразу, що вкидається в очі, це анімоване лобі. Воно виглядає доволі гарно для мінімальної графіки. Е, так, куди спочатку підемо? Давайте спочатку в профіль підемо. Чи є тут якісь зміни? Ну, тепер більш симпатичніше тут профіль виглядає. Так, вкладка зброї, лодаути. Тут, в принципі, здається, нічого не змінилося. Так, як і було. Тут так само. Кілстріки. Тут додали новий кілстрік від AllJet. Так, в транспорті з'явився ось такий цікавий транспорт. Я думаю, що це натяк на Ground War.
Так. В магазині. Зали тут якісь мають бути ексклюзивні набори для мобільної версії. Але поки щось не бачу. Поки такі самі, як і для Modern Warfare два та Warzone два крапка нуль. Так, в Battle Pass. Огляд на нього я зроблю через хмарний геймінг, через пе ка-версію. Тут графіка ще мінімальна, скіни максимально погано виглядають, тому краще через пе ка-версію огляд робити. Зроблю огляд цього Battle Pass в пе ка-версію, тому що в мобільній зараз ще оновлення немає. За першу просто закупівлю Battle Pass мені одразу дали двох оперативників нових і скінчик на зброю якусь. Я потім подивлюсь, тому що чомусь тут не можна подивитися. А наступні нагороди тут новий оперативник. Це оперативник Соуп. Ну, такий звичайний непоганий костюмчик. Скінчик на машину. Взагалі не дуже. Звичайний скін на снайперку. Що далі тут у нас? Тут у нас, як розумію, це аватарка, це цей те, банер, коли вбиваєш там ворогів твій. Це заставка, це теж, я так розумію, аватарка. І такий скінчик на дробаш. Непоганий, в принципі. Не сказав би, що класний, непоганий. Так, е- оперативний ГОС. Костюмчик мені цей дуже подобається. Так, е- скінчик на гвинтокрил. Непоганий. О, ось така зброя. Збірка така одразу зі скіном, звичайно. В принципі, прикольно виглядає. Так, що тут у нас ще є? Коротше, це заставка, я так розумію, це наліпка, брілок такий, скінчик на грузовик. Звичайний скінчик. Ось така, ось така збірка зі скіном. Чорно-золота. Прикольно виглядає. Так. Потім скінчик на лодку йде. Музика. Аватарки. Ой, на ават... та, аватарка, я так розумію, загрузка і банер.
А я тут, до речі, не подивився, що тут. Тут, окрім сі пішок, отакий скінчик на пістолет, аватарка і банер. Тут теж сі пішки, ось такий скінчик на Вінчестер. Непоганий скінчик. Так, е- оперативник газ. Теж звичайний костюмчик. Скінчик на квадрик, теж звичайно виглядає. Скінчик на кулемет. Непогано, краще, ніж до цього були скінчики. Ну, як оці, типу. Так. Е- збірка на автомат зі скіном. Непогано. Брілок такий. Аватарка, банер. Так, скінчик на оперативника Фара. Непогано. А це скінчик Black Cell був. А ну покажи звичайний. Ось звичайний. Ну, коротше, непоганий. Для Альмазри взагалі ідеально підходить. Таке добивання топором. До речі, прикольно, напевно, буде. Такий скінчик. Прикольний. Ну, зі збіркою одразу йде. Аватарка, банер. Так, що тут ще в нас є? Це оперативник Акселя, я чомусь вже подумав, що це Прайс. Такий звичайний костюмчик. Дуже подобається мені. Скінчик на гвинтокрил. Прикольний. Гарний дуже. Мені подобається. А, збірка на зброю одразу зі скіном теж дуже гарна. І ось така наліпка теж дуже гарна. Так. Це Black Cell оперативник, це, блін, тридцять баксів треба донати. У мене немає таких грошей. Так. А, тут а, наліпка, сіпішки, наліпка. І ось такий, ось така збірка зі скіном на ер пе ка. Доволі гарно виглядає. І збірка дуже нагадує метову збірку, котра там місяць чи два тому була. А, скінчик на водяний мотик. Прикольно. До речі, у мене жодного немає досі. Музика, банер, аватарка. І ось такий скінчик на кулемет. Теж гарний скінчик. Нова зброя.
Наліпка. Брілок такий. І ще одна наліпка. Так, скінчик на оперативника, оперативник Стілетто. Це звичайний скінчик. Ну, непогано. До речі, як Black Cell виглядає. Чи не покажуть, ладно. А ось такий скінчик на автомат. Гарно виглядає. Мені усі ці скіни в такій стилістиці дуже подобаються. Наліпка теж прикольна. І брелок теж непоганий. Так, тут всі пішки можна отримати, можна отакий скінчик отримати гарний. На авто. Скінчик на автомат прикольний. Прикольне співвідношення золотого з деревом. Дуже гарно виглядає отакий брелок. Гарний. Калаш золотий. А, також ще один скінчик на оперативника. Це газ. Нічого собі. Не схоже на нього. А, зброя ось така зі скінчиком прикольним. Ось як Black Cell виглядає. Так, банер. Так, що тут далі? А, ну це Black Cell. Ого, щось дуже інтернет погіршився. Ось такий оперативник. Це оперативник Чуї. Ось такий скінчик на нього. Ну, в принципі, прикольний ковбой. Так, ось такий скінчик на транспорт, золото-білий. Непогано виглядає. Так виглядає скінчик Black Cell. Ну, Black Cell поприкольніше виглядає. Так, ось такий скінчик на зброю. Золотий, теж прикольний. Так. А за сотий level нам, я так розумію, ось це дають. Так, ось скінчик на снапу. Ну, прикольно виглядає. Незвичайно. Так, це оперативник Alejandro. Ось в такому скінчику. Для джунглів дуже підходить. А, ось такий скінчик на автомат, котрий переливається. Він круто виглядає. Дуже гарний скінчик. Стоп, а снайперка не переливається. Це тільки автомат. Автомат дуже прикольний. Кру... Ну, прикольна збірка виглядає, і скінчик прикольно виглядає.
Так, і ось такий скінчик на Valeria. Теж гарно виглядає. В налаштуваннях графіки досі немає. Додали дві мови, іспанська, французька. В контролі, здається, теж нічого не змінилося, в аудіо теж, здається, нічого не змінилося. Та, в принципі, оптимізацію трішки завезли, здається. Ну, давайте подивимось. Давайте спочатку піду в ТДМ-ку, а потім в королівську битву. Візьму снайперку.
Hard point.
Мені качати треба.
Capture and hold the target area. Hard point located. Lock it down. The lead is ours.
Ну, оптимізація краще називається, стабільний результат, без просадок. Мене в спину вбило. Це ще поки телефон не нагрівся, може далі гірше буде.
Enemies inside the perimeter.
Блін, хотів його добити, не вийшло. Зник. Так, це свій.
Confirming next hard point. Stand by.
Промазав.
Eyes up! Covering your six.
Hard point relocated. Secure the target area.
Covering your six.
Та, блін. Два рази промазав. Я що, двох вбив одним шотом чи ні? Він сховався просто. Убив одного.
Confirming next hard point.
Covering your six.
Stand by.
Другого вбив. Там, здається, ворог.
Enemies inside the perimeter.
Мені хтось там стріляє.
Hard point relocated. Secure the target area.
Вбив. Тут є вороги.
U A V ready for tasking.
Убив.
Enemies inside the perimeter.
Ю вішку визиваю.
Copy that. U A V online and orbiting the A O.
Снапу перезарядити.
Ну, в мене оптимізували ліпше, типу. В мене не так плавно йшло до оновлення.
We hold the advantage. Take it home.
Джойстик чомусь заїв, ну, напевно, тому що я з V P N граю, треба буде вимкнути після цього матчу.
Be advised, U A V is exiting the A O.
V P N, до речі, можна вимикати, коли ви граєте.
We're on the advance.
Якщо ви вилетіли, просто знову заходите в V P N, заходите в гру і вимикаєте.
Keep the pressure, lads. Confirming next hard point. Stand by.
Та йо-моє, де вороги?
Enemies inside the perimeter.
Вбив? Не зароблять?
Hard point relocated.
Не вбили?
Secure the target area.
Ой-о, кілометр вбив. Блін. Ось цього ні.
Enemies inside the perimeter.
Не зміг бити. Ну, давайте я loadout зміню.
Enemies inside the perimeter. Friendly mortar strike inbound.
Щось пропустити не можу.
Friendly U A V online.
Loadout.
Enemies inside the perimeter.
Пошли.
Enemies inside the perimeter.
Перший пішов. Це свій.
Confirming next hard point. Stand by. Enemies inside the perimeter.
А мені чувак спустив. Так, один туди зайшов.
Hard point relocated.
Covering your six.
Secure the target area.
А, блін. Я його не одразу помітив. Блін, вбило. Треба повернути хітмаркери.
Enemies inside the perimeter.
Бо я вчора, коли налаштовував хітмаркери, прибрав. А там ще один був. Я одразу побачив.
Confirming next hard point. Stand by.
Hardpoint relocated. Secure the target area.
Його вже вбили. Не побачив цього типа.
U A V ready for tasking.
О. Тихо. Пушку давай.
Copy that. U A V online and orbiting the A O.
Треба патрона. А, все. Перемога.
All Saber, mission accomplished.
Ну, у мене ліпше йде мультиплеєр. Більш плавніше. Але під кінець відчувалося, що телефон вже нагрівається. Давайте ще сходжу в королівську битву, подивлюся, як там себе буде почувати мій телефон. Стоп, а де я? Хм, мене не видно, прикол. Я за Alejandro зараз граю. Що за прикол? Я типу одразу померший, це як? Що це за прикол такий? Чому я одразу померший? Це не смішно. Я перезайду. Гра наді мною знущається, блін. О, тут я вже є. О, я, до речі, в соло в... А тут тріо. Коротше, я впаду в Train Station.
All right, soldier, mark a drop point for your team.
Ось якась зброя.
All right, lads, let's get it done.
О, непоганий калашик. Кулемети.
Enemy U A V active. Enemy U A V active.
Знову ж таки приціл. Так, що тут? Тут якийсь killstreak. А, Advanced U A V. Давайте Advanced U A V.
Gas is closing in.
Переді мною чувак.
Copy, advanced U A V is entering the A O. Sweeping for hostiles.
Один там біжить. Нокнув. Добив. І один от там. Двійку вбив. Так, що тут у нас? Давайте карту візьму. О, знову Advanced U A V. Давайте заюзаю. Звичайно, візьму.
Copy, advanced U A V is entering the A O. Sweeping for hostiles.
Прям десь тут, типи, переді мною. Треба приціл змінити на ближню.
Advanced U A V is disengaging.
Friendly loadout drop on the way.
Hostile mortar strike incoming.
Що мені? Так, пластину закинув. Так, один мені в спину влучив. Я його доб'ю зараз.
Advanced U A V is disengaging.
Так, що у нього тут було? Снайперка була. До речі, напевно, візьму снайперку.
Fire sale's done.
Вішку.
Prices are back to normal.
Двійка ще досі тут.
Fighting's done. The area's cleared out.
Це що, той самий? Self-revive. Треба буде автопідбор повернути. Отак.
Enemy U A V active.
Шукати доволі незручно.
Gas is closing in.
Вже друге не можна брати. Так, я loadout собі можу купити.
Так, викликай.
Friendly loadout drop on the way.
Візьму снайперку, напевно, звідти. Блін, воно на дах впало, йо-моє. А як туди піднятися? Боже. А ну стоп, може сюди якось можна швидко. Зона вже йде. Блять. Коротше, мені тікати тупо треба. Я зараз так помру. Блін. Не кажіть, що я помру. Не кажіть, що я помру.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Фух. Хоч, хоч не помер. Блін, ну loadout я максимально тупо визвав.
Gas is closing in.
Може тут зараз заберу снайперку. Хоч десь вороги. А, на горі бачу. А я не можу викликати, до речі. Тачка їде. А, мене в спину вбили.
Hostile mortar strike incoming.
Зараз доб'ють.
Ten remaining. Keep it up.
Вбило мене.
You are one of twenty-five remaining.
Ну, оптимізацію, здається, все ж таки не довезли, типу. На андроїди. Як неплавно в королівській було битві, так і залишається. Як вам нове оновлення? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця, та до зустрічі в наступному відео.